Тарас Григорович Шевченко, наш український пророк, поет, написав книгу «Кобзар». І ви знаєте, Іван Васильович, вчитель нашої лужанської школи, вчитель праці, сказав: «Хто прочитав Кобзара, має стати козаком». Ось наші українські лужанські козаки. Є така книга «Лужанська козацька республіка». Бажаю вам її прочитати. І це все в нас на миролюбивій, зеленій Буковині. Хочете, ми вам зараз докажемо, що наша Буковина є миролюбива?
Мир вам всім!